Так, вудочка з собою, катушка є, шнурочок новий намотав, приманка заряджена, грузки з собою. Ярослав! Ярик! Ярослав? Ярославчик! Алло, а де ти? Домовлялись же ж, п'ять тридцять на причалі. Який диплом? Давай, хватай його з собою, бери палку і мерщій до мене. Всім привіт! Як ви зрозуміли, сьогодні передача Try Hard піймати за будь-яку ціну. Сьогодні у нас стрітфішинг. Мета нашої риболовлі – це судак. Я Гуменюк Петро. Як ви зрозуміли, мій напарник скоро приїде, він там вирішує свої справи по університету. Ми знаходимося на Поштовій площі. Це, мабуть, най-най-найвідоміше місце у самому центрі Києва для поціновувачів судакової риболовлі. Рибка тут запресована, рибаків багато. Побачите, скільки там фідерістів сидять, і спінінгістів, і на вечір їх буде ще більше. Але ми прикладаємо максимум зусиль, щоб піймати сьогодні рибу. Не перемикайтесь. А, прийшли ми на наше перше місце, це шостий причал. Розпочав риболовлю я з шістнадцяти грамів та е, приманки Страйкер два з половиною. Поспілкувався з місцевими фідерістами і сказали вони, що ось тільки-тільки дали воду. Зробив один закид і шістнадцять грамів мало. Тому перейшов на вісімнадцять. Мій другий закид, чекаємо клювання.
Шістдесят шість. Макова Ірина.
Ось так, друзі. І навчання, і зйомки, і рибалка, і все на світі.
Бесіда, але її немає.
Таке студентське життя. Прошу вибачення, шоста група Гуменюк може виходити, якщо оцінка влаштовує?
Так, так. Зараз, зараз. Так, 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 можете.
Все, файно вам дякую, до побачення. Відстрілялися.
Не знаю, чи вже щось впіймав Петро, але я нарешті отримав допуск до захисту і теж спішу до вас на набережну. Чекайте мене в кадрі.
Тут розповідають, як судака піймати.
Дивись, тут в мене показано чотири позиції. один, два, три, чотири.
Угу. Оце ближня бровка, правильно я розумію?
Це...
Ось коса йде, да?
Дивись.
Глибина тринадцять тридцять.
От це вхід судака.
Вхід судака.
Але нам треба попасти на вихід, друзі.
Нам на вихід потрібно. Тому звертайся, бери вудку і погнали.
Всім привіт, друзі! Нарешті я в кадрі.
Так, нарешті Ярик прибув, і ми повним нашим трайхард складом будемо намагатися зараз піймати рибку. Якраз зараз найкращі години починаються, тож вперед.
А я, друзі, по дорозі сюди, поки перелазив там всі ці забори, умудрився зробити ось так. Але я думаю, це сьогодні не завадить нашій рибалці, і ми зможемо ловити на ось такий кінчик. Головне що? Головне руки, головне не снасті. Скільки судаків я піймаю з такою вудкою?
І головне питання, чи зможе Ярослав довести, що розмір не має значення?
Пишіть в коментарях ваші здогадки. Сільодочка.
Смотрите, ребята, чтобы на следующий год
Отак, без мене діла не буде. Почитав креслення, пояснювальні записки і риба в кадрі. Що ж, друзі, я думаю, саме час розповісти про снасті, якими я сьогодні ловлю. В мене в руках вісімдесят третій Орбіон до двадцяти шести грам. Я думаю, фактичний тест я трошки збільшив, грам так до тридцяти. Але, втім, я можу нормально контролювати проводку на двадцяти чотирьох грамах та нормально закидати. Летить <laughs> за горизонт. В принципі.
Що ж, змінили вже наше третє місце, пройшли два причала. На одному з них Ярославу вдалося отримати одне клювання і одного дрібного судачка дістати. А якраз, ну, течію вже дають дуже гарно, і у нас максимальні зараз шанси піймати рибу. Тому ми продовжуємо ловити, впираємось, змінюємо приманки, проводки і чекаємо клювання. До речі, хто не знав, можливо, дивиться хтось не місцевий, е, найбільші шанси піймати судака на набережній – це саме у вечірній час і коли дають течію. Тоді судака прибуває до ближньої брівки, він підходить їсти малька, і шанс його упіймання найбільший. В'яжи відвідний.
О, гарно несе. Диви, на що ловлять.
На минулих точках нам не вдалося заробити клювань. Походу активної риби там нема, тому ми перемістилися по напрацьованим точкам. Запитаєте ви, а що за напрацьовані точки? Ми тиждень тренувалися тут на набережній до чемпіонату Київської області, і таки нам вдалося посісти друге місце. Дописи ви можете побачити у нас в соціальних мережах, у мене та у Петра. Тому будемо бігати по цим точкам і шукати активного.
Є, друзі, є! А, під ближньою бровкою як він тикнув. Дрібний, не більше, ніж у Ярослава, але є. Є. Змінив я страйкера два і п'ять на трьохдюймового шеда. І хоч судачок дрібний, але він його взяв. Дивіться, як зажер. М? Красунчик? Красунчик. З вас лайк. Спробуємо піймати більшого. Гарно його засік двійник. Двійники використовую тоненькі. Це Азура Кеншин. Розмір двічка. Бачите, як він класно сідає на гачок. Точніше, сідає на цю приманку. Відпускаємо малого.
Що ж, на попередньому місці вдалося і мені розловити, спіймав невеличкого судачка, ну десь такого самого, як був і у Ярослава. Віримо, що це початок цього самого довгоочікуваного виходу. Є. Є. Я ж казав, що це має бути початок виходу. Але ж знову ж таки дрібний. Дуже маленький судачок. Захавав знову ж таки трьохдюймового шада у вотермелоні. Дивіться, ну десь удвічі всього лиш більший за приманку. Відпускаємо його. Але клюнув так, впевнено. Дивіться, ви колись ловили дві риби за один закид?
Прикинь.
О, це вже крупніший.
Отакий, друзі, судачок. І як бачите, ситуація з моїм кінчиком зовсім не завадила мені впіймати ще одну рибу. І того у нас на рахунку два-два. Як ви вважаєте, це достойний результат чи ні? Хоче назад. Оп. Он де він.
Дивіться, тільки що в мене зійшов гарний судак, потримав я його буквально одну секунду. І щось я впевнений на сто відсотків, що це сліди саме від нього. Дивіться, які дірки залишив на моєму вантажку. Ух, гарна рибка була, шкода, що зійшла. Скільки ставиш? Ого. Ти прям так? Що можу сказати? Добігають свого завершення лічені хвилини нашої риболовлі. Вже потрохи темніє. Потрапили на короткий вихід судачка, вдалося нам піймати чотири чи п'ять штучок, точно не пам'ятаю. Ще зійшов в мене гарний. Маю надію, було видно на камері, і ви це побачили. Залишив він класні сліди на моєму вантажку. Є у нас закидів, можливо, двадцять. Надія помирає остання, тому кидаємо.
Намагаємося ми впіймати ще рибу. Нащо? Щоб вам було цікавіше дивитися, друзі. Але не виходить. Чомусь сьогодні, саме сьогодні набережна нас підставляє. Хоча в мене були і креслення, і розрахунки, але десь, напевно, я помилився. Я, можливо, закріплю файли у коментарях. Пошукайте помилку. Вам це вдасться, я в вас вірю. Щось підсіло в ногах.
Що, невже ще один?
Такий, такий він скляний. Я не знаю.
Ну, не везе нам сьогодні, не везе.
Але на що він клюнув? Клюнув він на темку під кодовою назвою Вялий. Сподіваюсь, що наш капітан не <laughs> вставить нам за це. Ну, як би виразитись правильно, нічого нікуди, <laughs> скажімо так. Але спрацювало десять грам, шкряп, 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 тик-тик-тик, і підсіла рибка. Отакий він. Підійшла наша рибальська сесія до кінця. Як бачите, план чотири позиції не спрацював. Тому в наступних відосах я вам покажу, звідки готувався вихід судака.
Ну, а я вважаю, що доволі непогано ми половили ці кілька вечірніх годин. Піймали своїх п'ять судачків. Так, вони були дрібні, але це класика набережної. Такий він стрітфішинг. Ось, як ви бачили, ми після навчання і протягом навчання ловили рибку. Щось піймали. Як завжди, суворо нас не судіть. Пишіть свої коменти, залишайте царські лайки. До нових зустрічей!
Бувайте!